Аграрні підприємства нашої громади продовжують активний обмолот соняшника. Вже обмолочено понад десять тисяч гектарів, що становить сімдесят вісім відсотків до його посівної площі. В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай вже обмолотили на вісімдесят три відсотки та намолотили сто двадцять вісім тисяч вісімсот сімдесят вісім тонн зерна. Сьогодні відзначається Всесвітній день хліба, тому вітаємо всіх аграріїв та всіх, хто причетний до виготовлення хліба, тим святом. На минулому тижні ми розпочали впроваджувати в рамках нашої місцевої програми «Сади перемоги» перший її етап. На старостати почали роздавати насінневі набори та городній інвентар для мешканців, які вимушені були покинути свої оселі та приїхали жити до нас.
Організуйте роботу, щоб не тільки дали семена, ще ж треба знайти людям, щоб не була ж якийсь клапоть землі, бо це ж внутрішньо переміщені особи. Організовуйте цю роботу, але людей цих треба підтримувати, щоб вони відчували, що вони приїхали, і тут хтось, хтось їм допомагає, хтось протягує руку допомоги. Це надзвичайно важливо в таких умовах.